Всем доброго вечора, всем мирного неба над головой, всем тридцять шість і шість. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, дивитесь його. Е, Сьогодні будемо балакати про К П «Київпастранс». На сьогоднішній день е, багато зібралося інформації по, по К П і хочеться побалакати. Е, ну що, нашла там, поскаржились водій, я не знаю, рішилось це питання чи ні, позавчора. Що мені казали, е, госпожа Дюжева запретила випускати пісок, е, посипати у рельси е, маршрути Подольського трамвайного депо. Хто не розуміє, я е, поясню. Е, Коли йде осінь, жирні е, листя ви- виділяють жир і на рельсах, і вагон е, дуже-дуже тяжко, е, як з міста двигатися, як і тормозить, вагон йде в юз. Це як машина попадає на лёд. Вагон дуже тяжко остановити. Е, Дюжева, звісно, молодець. Е, Кожний рік происходять ці розборки, скільки я працював, происходять ці розборки з цим піском. Постійно розказують, що немає, е, то пісок, то тендер розігрується. Поки його розіграли, вже январь місяць, тобто вже посипати нема чого. Пісок завезли. На следующий рік е, починається виділення грошей на е, двоїх людей. Там знаходиться один водій і другий сидить, е, хоч багато думають, що там автоматика, ніякої автоматики нема, там є руки людини, яка посипає в трубу і е, обрабатують рельсы. Ось. Е, Дюжева вирішила і на цьому зекономити. І е, все зависить, я можу сказати тільки одно, все зависить від водія. Якщо водій е, дійсно, ти бачиш, е, колись я пам'ятаю, Холодова відмовилася е, їхати на Лук'яновському уклоні, е, так як рельси були не, оброблю, не оброблені. І водій побоялась спускатися. Ну, з- вагон може війти в юз, е, розумієте, сімнадцять тонн, попробуй його остановити. Ось. І ти на жизнь е, водія, на нервах його і на е, житті людей. Е, На, ну, на чому, нема на чому економити. Це безопасно, це безпека руху вагонів, які сімнадцять тонн весять, попробуй його е, остановить і не дай Бог, щоб не за- задавити якусь людину ще. От якось так і происходит на сьогоднішній день. Е, По поводу е, людей, е, к- ну, о, я ж кажу, все залежить від водіїв. Вони, е, якщо поважають свій труд і свої нерви, і своє серце, вам ніхто пам'ятник не, при- не поставить. Сьогодні я тільки узнав про е, по- померло два водія, і Біжавець такий був, і Олександра Засипка, бачив два тижні тому його, він мені рукою махав. І тут мені сьогодні кажуть, він е, помер. Вот. Я хочу сказати тільки одно, що Как сказать лучше? Якщо ви поважаєте себе, вам пам'ятник ніхто не поставить. Якщо є інструкція водія трамвая, там все прописано, ти маєш право не їхати, якщо уклон не обробл- не оброблений. Ну, бачите, на сьогоднішній день йде шантаж е, водіїв знову ж. Е, Це бронь. Бронь, е, якщо ти там мужчина ще притормозить це діло, то о, він броні цей не побачить більше потім. Якось так от і е, происходит. На сьогоднішній день люди працюють без вихідних і прохідних, і е, хоч і в другий табельний відмінили, він все одно є. Е, в некоторых депо скрытно, но є. І люди вихо- працюють на втору, другий табельний. Якщо депо Шевченка, наприклад, е, багато є е, людей, які з аварійних бригад, там, е, маневрові, ночні, дневні були, вони мають право п- підписати е, контракт з депо як підроб, на підробу- підробітки. А, То в других депо, на жаль, таких людей дуже-дуже мало і дуже-дуже хочуть м, працювати. На сьогоднішній день, е, не сьогодні-завтра, буде відкриватися маршрут п'ятнадцять, чотирнадцять, вісімнадцять. Ось. Буде Артема зроблено і буде відкриватися маршрути. Я з трудом, м, дуже-дуже не віриться мені, як вони зараз не вистачає людей, що буде далі. Е, Далі буде дурдом великий. Хоч і ще раз кажу, учкомбінат працює. І от сьогодні я розповідав один водій мені, що е, я стажував людину, е, два-три дня простажував, і людина звільнилася. Тобто побачила, що це за робота дебільна, і відношення дебільне, і людина ушла. Все. Тобто людей по сей день не хватає, на жаль, не хватає їх. І люди бідні працюють без вихідних, без прихідних. Якось так і происходит. Тобто другий табельний признали незаконним, противозаконним. І тут проходить якийсь час, і вони розуміють, що ніяк не виходить, що треба другий табельний назад повертати, повернули другий табельний назад. Ось. І подвижной состав желает лучшего, як і во всіх депо э, трамвайних міста Києва. Всем тридцать шесть шесть, подписывайтесь на мой канал, далі ще буде интересно. Берегите свое здоровье. Вам ніхто не проплатить нічого, ні таблетки, ні пілюлі. Кроме звездюлины, бесплатно ви нічого не получите. Я працював начальником, я жив в депо, е, коли був такий, хто пам'ятає, снегопад, і по шесть, ну не по шесть, по троє суток, троє-четверо суток на лінії бігали, вичищали сніг. Ніхто спасибо не сказав. Получили премии приближенные люди.
Ми не отримали зовсім нічого. Нам сказали: ви начальники, вам безплатно. От якось так. Хлопці і дівчата, бережіть себе.